У селі Журавники неподалік Львова розпочинають підготовку до зведення унікального реабілітаційного хабу для дітей з інвалідністю. Уже в листопаді тут планують старт підготовчих робіт, а навесні – повноцінне будівництво. Це перший в Україні центр, де під одним дахом надаватимуть понад 40 послуг для дітей та їхніх родин – від логопедів і психологів до іпотерапії. Благодійний фонд «Маленькі перемоги» презентував проєкт громаді села. Команда розповіла про етапи реалізації, показала схеми забудови і відповіла на всі запитання мешканців.
Я дуже сподіваюся на позитивні результати, дуже сподіваюся, що ми знайдемо синхронно і фінанси, і будемо ставити процеси будівництва. І так як мені всі говорять, мої будівельники, що ми завершимо це в 28-му році, я оптимістично це написала теж в презентації, що ми завершимо будівництво в 28-му році. Я є ротарійкою, я є в клубі Львів Ратуша. В ротарі клубів, ну, звісно, не України, не Європи, а Канада, Америка, Японія, Корея, Індія. В дистриктах є дуже багато грошей, які через 5 років згоряють. В них вони зараз вже є. На вікна, на двері, на стіни вони грошей не дають, але вони дають на обладнання і вони дають на меблі. Тобто на це вже гроші є.
Місцева громада зустріла ініціативу з розумінням. У селі кажуть, такий центр не лише допоможе дітям, а й підвищить цінність і привабливість журавників.
Це село далеко від Львова. Там є багато закинутих хат, де ніхто не живе. Так? Тобто власників ми зараз намагаємося шукати, щоб пояснити їм, що їм треба вести догляд за їхніми прибудинковими територіями. Я думаю, як тільки вони дізнаються, що такий об'єкт або є, або будується, вони почнуть щось робити. Тобто вони почнуть або продавати це дорожче, і відповідно ця вся територія буде освоюватись і облагороджуватися. Відповідно, я так думаю, що це будуть робочі місця, так? Тобто це місцеві люди, це робота для них, тому що не всі її мають і ще й в такий час.
Головний архітектор проєкту Богдан Гой розповів, що зараз триває погодження документів у Львівській міській раді. За його словами, майбутній хаб стане безбар'єрним простором із зонами для реабілітації, відпочинку та спілкування.
Це перше таке публічне обговорення проекту реабілітаційного центру в селі Журавники Підберізцівської ОТГ. І це дуже амбітна задача створення реабілітаційного центру для дітей з особливими потребами. Сьогодні благодійний фонд «Маленькі перемоги» вже зробив багато роботи практичної. Виникла потреба в створенні нової будівлі для цієї роботи. І якщо, власне, ця ділянка буде обрана і саме тут буде створений цей центр, це буде не просто точка розвитку села і громади, але й дуже важливий об'єкт в інфраструктурі Львова і області, тому що це унікальний об'єкт не лише для нашого міста, але й для країни загалом.
Навколо ідеї вже об'єдналися архітектори, волонтери, меценати та громадські діячі. Реабілітаційний хаб у Журавниках – це не просто будівництво, це історія про турботу, розвиток і віру в маленькі перемоги, що змінюють велике майбутнє. Яна Степанець, Мар'яна Задорожна для COMPROMAT MEDIA.